Hallo, ich heiße Olena, ich bin 39 Jahre alt. Jetzt wohne ich in der Schweiz. Ich lerne Deutsch seit 6 Monaten. Ich möchte gut Deutsch verstehen, sprechen, lernen, lesen. Ich brauche die Hilfe einer Lehrerin. Ich habe diesen Online-Deutschkurs A1 besucht. Ich habe 30 Unterrichtsstunden besucht. Ich habe 98% alles im Kurs gemacht. Ich mag diesen Kurs. Ich mag Grammatikvideo und Kontrolle meiner Sprache. Ich habe viele neue Wörter gelernt. Die Atmosphäre ist gut, die Lehrerin ist sehr freundlich und erklärt sehr gut. До початку курсу навчання з Мар'яною в мене були тільки початкові основні знання, тобто могла привітатися, знала елементарні слова, там буквально, ну не знаю, скільки їх там, може до 50, але вони такі, знаєте, битові. Очікування були направлені на вивчення слів, граматики та розмов. На рівні А1, який я собі ставила за мету, ну, для мене показник дуже гарний в плані практики граматики. Впевненість з'явилась однозначно, багато, багато тепер розуміння в минулій формі, формі перфект, дуже багато було в Мар'яни занять і вправ на цю тему. Так, спочатку здавалося, що, о боже мой, скільки цих дієслів, як це треба зараз їх зробити, скільки часу в мене на це піде. Але ви знаєте, як кажуть, ми боїмося того, чого ми не знаємо, і коли дійсно ти пропрацював цей урок, ну, це заняття, ти дивишся і думаєш, та нічого таки складного не було, тільки просто треба вміти виділити на це час. Інколи бувають такі моменти, що ти в якійсь нестандартній ситуації, ти щось кажеш і не розумієш, звідки в тебе вилітають ці слова. І потім вже через деякий час ти згадуєш, а так, дійсно, в мене це слово було там в занятті з Мар'яною. Тобто Та кількість вправ, яку дає Мар'яна, ну, спочатку здається дуже багато, але, ви знаєте, воно дає свій результат, воно, коли ти це пропрацьовуєш, воно накоплюється, накоплюється все більше і більше, і потім в деякі моменти просто ці слова в тебе вилітають, ніби ти їх знаєш. Тобто ця кількість вправ, яка є, вона себе оправдує. Не одразу це зрозуміло, але з часом, коли вже є якась база в голові, то набагато легше. Ти просто дістаєш ці слова і використовуєш. Не було повного розуміння, як складати речення. Маленький словниковий запас, він також був проблемою. Мар'яна дійсно допомогла, як викладач, вирішити, дуже допомогла, тому що її матеріал, який вона надсилає, в якому вона дуже, дуже детально розкладає ці знання і розказує, як зробити, як правильно зробити. Вона надає приклади, на основі яких можна пропрацювати все домашнє завдання, яке є. Ну, як для мене, то дуже зрозуміле пояснення, в граматиці, нічого зайвого. Ну, я би сказала, що я би на 100% виконувала вимоги. Мій досвід – це десь 4 години на один урок. Б і студентам, які мають намір вчити мову, таким людям, як я, які в вимушених обставинах потрапили за кордон, да, сконцентруватися на hören, проаналізувати на слух, або ти маєш описати картину, що на ній, тобто це твоя фантазія і твій словниковий запас. Перевірка, це дуже важливо, мені сподобалась перевірка на вимову, тому що дуже багато таких, знаєте, слів, особливо для тих, хто раніше знав якусь іноземну мову, то слова якось автоматично, просто ти їх, коли читаєш, ти автоматично не помічаєш і наголос робиш некоректно. Але це я не можу сказати, що не сподобалось, але були такі важкі, важкі заняття, коли дійсно було для мене забагато. Але я ще раз, Мар'яна, наголошу, це у зв'язку з моєю зайнятостю. Навіть зараз не можу так сказати, що можна покращити.